Привіт, це Макс, а це канал видавництва Розум. Мої вітання. Сьогодні у нас на огляді одразу три гри. Це Привид Розумака, Привид Розумака 2.0 та Привид Розумака Котра година. Основний принцип тут спільний, але деталі цих коробочок суттєво відрізняються. Тож давайте подивимось на них ближче. Отже, почнемо ми з базового Привид Розумака. Суть цих ігор у тому, що тут вам потрібно буде демонструвати блискавичну реакцію та уважність. У цій коробці ви знайдете 5 предметів: привид, крісло, пляшка, книжка та миша, а також 60 карт фотографій. Підготовка до партії займає всього кілька секунд. Ви виставляєте всі 5 предметів в центрі столу між всіма гравцями та викладаєте до лілиць 60 перемішаних карт фотографій. І це все. Ви готові грати. Як пишуть правила, першим гравцем стає той, хто останнім тримав в руках книжку. Не планшет, не електронну книжку. Книжку. Якщо таких за столом нема, то шкода. Гра має два варіанти правил. Розглянемо перший. Він називається "Схопи предмет". Перший гравець бере верхню карту зі стосу за дальній кут від себе і швиденько відкриває її, так щоб всі гравці побачили карту одночасно. А далі гравці якомога швидше мають схопити предмет, який зображений на картці. При умові, якщо його колір збігається з кольором реального предмета, який перед вами на столі. Наприклад, червоне крісло, зелена пляшка, синя книжка. Ба більше, предмет потрібно схопити однією рукою. Але якщо правильного предмету немає на картці, то ви маєте схопити той предмет, якого немає на картці і колір якого також відсутній. Давайте кілька прикладів, щоб було зрозуміліше. Ось, наприклад, я зараз відкриваю карту. Тут ми бачимо сіре крісло та білу пляшку. Ні сірого крісла, ні білої пляшки серед реальних предметів немає. Тут є пляшка, тут є крісло. Тобто це вже точно не пляшка, не крісло. Тобто це означає, що нам потрібно схопити предмет, якого немає на картці. Але ж і колір предмета теж тут має бути відсутній. Отже, не білий і не сірий. Під це все підпадає синя книжка. Тут немає книжки і тут немає синього кольору. Давайте ще прикладів. Ось ми бачимо зелену пляшку та червону мишу. І перед нами є зелена пляшка. Це і є правильний предмет, і тому ми маємо схопити саме його. І от, схопивши правильний предмет, ви забираєте відкриту карту в якості переможного бала собі. Взятий вами предмет повертається назад до всіх, і ви відкриваєте нову карту, тим самим запускаючи новий раунд. Важливо, що кожен учасник може схопити лише один предмет. І якщо ви схопили неправильний предмет, то ви маєте в якості штрафу віддати одну свою переможну карту. Звісно, якщо вона у вас є. А гравець, який у цьому раунді схопив правильний предмет, отримує відкриту карту в якості переможного бала і по одній карті від тих гравців, які схопили неправильні предмети. Тобто, помиляючись з вибором правильного предмета, ви не тільки втрачаєте очки, а і спонсоруєте ними свого суперника. Партія завершується, коли в колоді скінчились карти, а Перемагає той гравець, який в кінці набрав найбільше переможних балів. А щодо другого варіанту гри, то він радикально не відрізняється, просто вносяться певні зміни. А саме, якщо перед вами на відкритій карті зображена книжка, то ви маєте вигукувати правильний предмет, а не схопити його. І не забувайте, у вас завжди лише одна спроба. Якщо ви схопили щось не те, чи вигукнули, чи і те, і те одночасно, ви все одно втрачаєте переможний бал. Отже, якщо ви награлися в Розумаку за базовими правилами і безпомилково на реакції хапаєте всі предмети, то додати правило з вигукуваннями – це те, що потрібно для того, щоб освіжити гру. А якщо вже і в цей варіант награлися і гра вам подобається, то варто звернути увагу на Привид Розумака 2.0. Це окрема самостійна гра, в неї можна бавитись, не маючи попередньої версії. Але також тут присутній варіант гри, де можна об'єднати ці дві коробочки, але про це трішки згодом. Отже, що нам дає Привид Розумака 2.0? Ну, по-перше, 5 нових предметів. І якщо в першій коробочці предмети стосувалися кімнати типу підвалу замку, то тут ми у ванній кімнаті. Тут є леді-привид, рушник, жаба, щітка та ванна. І кожен цей предмет в індивідуальному кольорі. Також ми маємо нові карти з цими предметами. Базові правила гри тут абсолютно ідентичні тим, про які я вам уже розповідав. Тільки предмети тут нові і реакція на них ще не напрацьована. А от додаткові правила вимагають від гравців вже певного досвіду. Наприклад, балакуча жаба. Коли гравці перед собою на відкритій карті бачать жабу, то предмет потрібно не схопити, а вигукнути, так як тут було з книжкою. Або ж, наприклад, варіант гри «Жаба розмовляє двома мовами». Якщо на відкритій карті колір жаби чи іншого предмета збігається з реальним, то гравці мають вигукнути правильний предмет іноземною мовою. А якщо колір жодного з двох предметів не збігається з реальним, то гравці мають вигукнути правильний предмет українською мовою. Перед таким режимом гри ви маєте спершу домовитись, якою саме іноземною мовою ви будете вигукувати предмети. А допоможе вам з цим остання сторінка правил, де прописані назви кожного предмета українською, англійською, німецькою та французькою. Гроун'ї, Фантомейс. Дуже крутий варіант гри. Третій варіант додаткових правил називається «Хто витирався рушником». Якщо на відкритій карті зображено рушник, то гравці шукають предмет такого ж кольору, що і рушник. А якщо на карті ще є і жаба, то гравці мають вигукнути правильний предмет. Якщо жаби немає, то схопити його. Як я вже казав раніше, якщо у вас є ці дві коробки Привид Розумака, то ви можете їх об'єднати і грати у одну спільну гру. Ви розміщуєте предмети з двох коробок у дві різні групи. Базова коробка формує кімнату підвал, а з другої коробки формується ванна кімната. Далі беремо по половині карт з кожної коробки, ретельно перемішуємо і формуємо нову загальну колоду. А далі правила в принципі такі ж самі. Ви відкриваєте верхню карту, шукаєте правильний предмет у відповідній кімнаті. У комбінованій грі є також нове правило стрибок до іншої кімнати. Якщо на карті зображено предмет, колір якого збігається з реальним, то ви шукаєте його не в цій кімнаті, а колір такого самого предмету в іншій. Отже, ми маємо дві кльові гри з простими правилами по своїй суті та широкими можливостями для їх ускладнення.
Але якщо нам і цього замало, у такому випадку переходимо до Привид Розумака Котра година. Тут ми маємо аж 9 предметів, 63 нові карти та додаткові правила. Механічно тут все залишається знайомим. Ми відкриваємо карту та обираємо правильний предмет. Але якщо на карті зображений привид разом з годинником, то ви не маєте схопити правильний предмет. Натомість ви маєте вигукнути час, який показує конкретний годинник. Тобто у вас збільшилась кількість предметів, що вимагають додаткової концентрації, та і ситуація з годинником робить ситуацію все напруженішою. Але і це ще не все, бо за бажанням ми можемо додати ще кілька додаткових правил для досвідчених гравців. До речі, їх можна вільно комбінувати з базовими правилами. Наприклад, ось таке. Якщо ви в дзеркалі побачите відображення якогось предмета, то ви маєте схопити саме цей віддзеркалений предмет. Або якщо на карті зображена сова, то гравці мають вигукнути правильний предмет, а не схопити його. А якщо вже на карті зібралася колоритна парочка з сови та дзеркала, то гравці мають вигукнути колір предмета, який віддзеркалений. Підсумовуючи, перед вами відмінні представники простих, веселих та розвиваючих ігор на реакцію. І при цьому у кожній з коробочок є простір для розширення правил. Круто грається як суто дітьми, так і окремо дорослими. Але найкращий варіант, як на мене, коли за одним столом в Привид Розумаку збираються як дорослі, так і діти. Тим більше, що гра розрахована від 2 і аж до 8 гравців. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи сподобалась вам така серія ігор, а особисто від себе попрошу лайк цьому відео. Ну і не забувайте, що підписавшись на канал, у вас завжди буде можливість обирати настільні ігри з розумом. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па.